Нам запропоновано сьогодні дорозглянути перед початком сесії. Тому, якщо зауважень немає, пропоную протягом 30, уже 25 хвилин їх розглянути і перейти в сесійну залу. Про внесення змін до рішення міської ради від 9.07.24 року за номером 1619-52/8 про затвердження міської програми територіальної оборони Павлоградської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Олександр Михайлович.
Значить, ми розглядали всі питання, там було виділено коштів для військових частин, але виникла така гостра необхідність для військової частини 4576. Виділяємо 4 мільйона для придбання автомобільного тралу. Автомобільний трал коштує 12 мільйонів. Ми виділяємо 4 і ще всі громади теж виділяють. На загальну суму буде 12 мільйонів, щоб їм купити трал. Оце,
А які ще громади?
Наші громади сміжні.
Кропивницьку, зареєстровані в Кропивницькому.
Вони в Кропивницькому ще? А, я думав, що наші громади.
Це військова частина.
Кіровоградська область. А ні, ну знаходяться на передовій.
А, ні, це Кіровоградська. Вони на передовій, а наші громади всі будуть виділяти кошти на загальну суму 12 мільйонів. Тобто наші 4 мільйона входять в цю 12 мільйонів.
Ну, вони нам.
Я не знаю, Грищенко дасть 4 мільйона?
Ну, якісь дають їм.
Та не тільки наші, вони не тільки в нашу область звертаються, вони і в другі, і будуть закупляти за зібрані кошти. А нам будуть давати звіт, що закуплено, той трал.
Ну, я розумію, що
Ну, в тому числі за рахунок коштів нашої громади така то сума.
з обладміністрації прийшло прохання допомогти прийняти дольову участь в придбанні тралу, який необхідний.
Да ну,
Тому кожний в розмірі можливому виділяє допомогу. Всі ж кричать на ЗСУ. Питання є до проекту рішення?
немає.
На ЗСУ.
У нас вже буде сума 30 мільйонів в цій сесії на Збройні сили.
Да. В цьому році.
30 мільйонів – це загальна сума допомоги
Загальна сума для всіх.
Для всіх.
Збройним силам України.
Да.
Колеги, які питання є? Якщо питань немає, ставлю на голосування. Це вже до рішення, яке ми голосували щодо внесення змін шляхом додаткового питання включення. І наша з вами позиція, хто за доповнення цього рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно, 6 голосами.
Андрій Володимирович, і ще питання по комплексній програмі по цивільному захисту. Ми там виносили.
Це ж наступне питання.
А, так.
Да, щас.
Угу.
Так, наступне питання, воно у нас буде 65 в черзі денній. Про внесення змін до відомості...
Це Коріневський.
А, ні, вибачте. Так, щас. Заслухали.
Може, його немає.
Програма надзвичайних ситуацій.
Там немає.
Ви робили зауваження вивчити до сесії і ну,
Ні. Там Помните, ми хотіли зняти з МАСЦО 3 мільйона гривень.
Нагадайте. Да.
3 мільйона 350.
Ми не будемо цього робити. Ми будемо її встановлювати.
Я виділяю.
Ми обговорили всі питання з керівництвом, ми обговорили всі питання з областю. Це необхідно буде робити. Якщо ми навіть зараз не приймемо, нас заставлять на слідуючу прийняти її.
Дивіться, ми ж завершили на тому, що пропонували не знімати. Це була пропозиція бюджетної комісії.
Так.
Тобто ми це рішення відкоригуємо, ви виключаєте його.
Ні, можна взагалі це виключаємо це питання, все.
Все, то тоді питання, в принципі, немає.
Немає, його немає, і все.
Ми його не піднімаємо,
Не
Я тільки в
гроші залишаються.
піднімаємо.
бюджет,
Так.
А, ну все, це проголосовано у нас.
про зміни в бюджет я включаю, оскільки ми на минулій сесії не включали ці кошти, і по бюджету вже буде співпадати з програмою 3 мільйона 352.
Я просто кажу, що можу сказати, що після обговорення зауважень не виникло.
Так.
І все.
Оце головне. А то коли ви кажете, зауважень не було, ну
Так.
Було.
ми тут постійно тільки про зауваження. Після обговорення всі питання були вирішені.
Всі питання були вирішені.
Да.
Вирішено, да.
Так.
Колеги, є якісь питання до доповідача? Немає. Дякую.
Дякую.
Так, наступне питання про внесення змін до відомостей щодо КП «Затишне місто», що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
А ви програму підтримки інвестицій
Василь Вікторович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, а саме про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Затишне місто» на 1 400 000 гривень шляхом виділення коштів з місцевого бюджету, а саме для виконання робіт проведено оцінки впливу на довколишнє, на довкілля. Це згідно початку проекту про
будівництво.
реконструкції, рекультивації полігону. І що дасть нам ця справка про оцінку впливу на довкілля, вона нам надає на той час, коли будуть виконуватися оці всі проєктні роботи, вона нам дасть, да, це буде десь там через 5-6 місяців, але вона нам дасть законно експлуатувати полігон.
І ще виконання цих робіт дасть їм право заключати договори на вивіз твердих побутових відходів. Без цієї довідки вони якби втрачають.
Ну стоп, наверное, ж не довідка, наверное, ж результати роботи, на яку ми...
Довідка. ОВД – це довідка. Довідка про вплив.
Вони отримують дозвіл на обробку відходів.
Вони вважаються як будівельні роботи.
Ну, довідка, дозвіл.
Дозвіл.
Так, питання, колеги. Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати.
Оцінка впливу, а не дозвіл.
Василь, ви голосуєте?
З оцінки
Ви ж не голосуєте.
Да, я... О, ну да, я вибачаю.
Ви ж не голосуєте. Прошу, так, хто проти? Хто утримався?
Хто не брав участі у голосуванні? Василь Вікторович, хто не брав участі у голосуванні? Ви?
Да.
Да, значить, рішення прийнято одностайно 5 голосами. Коріневський участі в голосуванні не брав. Так, наступний проект рішення, Андрійович, будь ласка.
Внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам на 24-26 роки. У нас тут після розгляду комісії ще ну, відбулись зміни. А саме, по Павлоград Трансенерго
Є.
у нас були зміни назв відбулись об'єктів, які були, ну, кошти не мінялися, а змінились тільки назви, і один об'єкт вони зняли з ну, реконструкції котельні ДНЗ-2 «Рукавичка» на Озерній 117. Вони знімають і перенаправляють кошти на реконструкцію систем онлайн-моніторингу з управління теплогенераторами та генераторними установками і реконструкція котельні ДНЗ-1 «Веселка» Прилуки Спаський 3. Тобто об'єкт по ДНЗ-2 вони запропонували зняти. І змінили назви по реконструкції свердловин, додавши саме місце розташування, це реконструкція свердловин Гніздівського родовища. На всіх об'єктах з'явилася надпис Гніздівського родовища, ну, щоб у нас була прив'язка до об'єктів. Кошти там не мінялися, ну, ті, що були запропоновані. Так, і по затишному місту, те, що сказав Василь Вікторович, 1 400 000, теж зміна назви на виконання робіт з проведення оцінки впливу на навколишнє довкілля, ну, на навколишнє середовище, підготовка цих документів для об'єкту реконструкція полігону твердих побутових відходів. По фінансовій підтримці у нас все.
Ну, тому по проекту це доповнення. У нас же було рішення про фінансову підтримку комунальних підприємств.
Це доповнення, да.
Це вже доповнення до рішення, яке ми розглянули, до проекту рішення, яке
Доповнення.
Ні, у нас воно було тільки як просто фінансова підтримка, а зараз на збільшення статутного фонду.
ми розглянули.
Воно, в принципі, міняють, да,
Ну це ж в тому ж рішенні було.
В тому ж рішенні, так.
Я ж кажу, це доповнення до рішення, яке ми розглядали про збільшення статутного капіталу комунального підприємства, плюс ті зміни, які оголосив Андрій Юрійович.
да, перерозподіляють.
Колеги, які питання є? Якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одностайно 6 голосами. І наступний проект.
І про внесення змін до рішення міської ради про затвердження заходів до програми 2025 рік. Тут виникла потреба в сплаті державних Пошлін слово забув.
Мита.
Мита, да, державного мита. 19 пункт додатку 1. Сплата адміністративного збору за державну реєстрацію іншого речового права на нерухоме майно.
Це 750 гривень?
750 гривень. Так. Треба офіційно проводити цей платіж, відповідно, потрібно ставити.
Колеги, ну я не знаю, можемо ми піти на таке.
Серйозне питання.
Які питання є?
Страшна нема.
Ну, це три об'єкти.
Страшна сума.
Пропозиція від депутата Зайченка, давайте дискутувати.
Давай.
Ага.
Колеги, які ще пропозиції є, окрім цієї?
На фоні 215 мільйонів.
Немає? Ну давайте тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти зміни, які пропонуються, прошу голосувати.
На фоні 215 мільйонів.
Да, дякую, рішення прийнято одностайно, 6 голосами.
Більше змін немає.
Ну, черга денна, додаткова черга денна, да.
Ну і в мене ж відповідно вносяться зміни до рішення про бюджет. Всі ці зміни, це коригування ми здійснюємо за рахунок вільного залишку, який ми за резервного фонду, який ми планували.
Резервного фонду.
Резервного фонду, ні, ну його ще немає, але ми планували направити на резервний, тепер було 40 мільйонів, тепер 36 мільйонів залишилося.
Угу. Колеги, все. У нас є з вами ще трошки часу.